Минуло майже сто років, але, але все дуже схоже, все дуже схоже. І питання, яким має бути театр, він завжди впирається в проблему, чи повинен театр заробляти гроші, навіть дехто хоче, щоб він приносив прибутки якісь фінансові, чи все-таки театр апелює до, ну, соціальних, громадських, естетичних потреб глядача. І мені здається, що дуже багато залежить від влади, від її освіченості, її культури, розуміння того, яке місце займає театр в суспільстві. Тоді питання, чи бути хлібній виставі, чи бути царю Едіпу, буде, буде не, неактуальним. Буде зрозуміло, що театр буде апелювати до царя Едіпа.